Вітаю вас, шановні пасічники. Сьогодні до нас завітав Петро з Тернопільщини. Привіз мед, до речі, бартером в обмін на медогонку і на вулики. Він має лисонівські вулики і хоче скомбінувати їх з нашими. Тому, як все має бути, взяв корпус, щоб заміряти. Це лисонь у нас, як бачите, 145-й корпус їх. Петро хоче у нас купити годівниці. І зараз ми поміряємо і побачимо, чи підходять вони чи ні.
Так, чи криша підходить зверху, і чи от, чи
Да. От ми стоїмо і, як бачите, по розміру.
да. Досить нормально.
Тобто вам підійде.
Так, так.
Щоб всі пасічники мали на увазі, що вулики в BeeStar підходять як годівниці, так і корпуси наші також. От наші теж бістарівські корпуси цільнолиті, до речі, теж підходять на лисонь. От вони стали. І зверху вони можуть стати гарно, і так же ж само знизу.
Туди він трошки так
Да, зверху він має трішечки люфт, якщо ось так поставити, то тут все добре. Також маємо гнізд, да, маємо також дахи.
криша трошки.
По ціні наші дахи бюджетніші будуть, але можна скомбінувати лисонівські корпуси з нашими дахами. Сідає ідеально. Ідеально по розмірах. І ми ще робимо на дах залізний кожух. Можливо, бачили, якщо не бачили на сайті, або пролистайте вниз, там подивитесь.
Він ще має надрамочний простір, що можна.
Да. Дах має простір 3 см, щоб можна було покласти камінь. І також маємо корпуси даданівські, цільнолиті. Зараз комбінуємо. Теж стає. Ось. Лисонь стає на наші корпуси ідеально. Тому можете також замовляти корпуси BeeStar. Шановні пасічники, міняємо бартером мед на обладнання і все те, що виготовляємо. От, наприклад, Петро приїхав з Тернопільської області до нас в Вінницю, привіз мед у відрах 10-літрових ви привезли, так? Привезли 41 відро. По вазі у нас вийшло 500 з лишнім кілограм. Ми зараз міняємо по 70 гривень за кілограм. Тобто вам було вигідніше приїхати до нас, чим здавати все до області.
Ну так, у нас в області взагалі проблема здати мед. У нас, по-моєму, 50 гривень чи 55 гривень за кілограм. Львівська область з Золочів приймають мед.
Ну, тому
Так що Ну, трошки на дорогу втратиться, але то воно одне друге компенсує, скажімо так.
Да, і ви придбали на медогонку, якщо цей поближче загляньте на її, поставили на 4 касети з електроприводом медогонка. Далі годівнички на 10-рамкові корпусні вулики від виробника Лисонь. Ми покажемо там, що ми міряли, що вони взаємозамінні. Також вощини взяли на пробу. Ну і ласкаво просимо ще раз, приїжджайте. Як тільки викачаєте мед, ви вже знаєте, куди їхати.
Добре, я думаю, ціна вже буде по 100 гривень.
<laughs> Ну да.
А вулики будуть в два рази дешевші, і ми обов'язково приїдемо.
Все, дуже дякую.